12 в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТVi. Я Анна Діденко. Добрий день усім. Незаконні озброєні формування мають невідкладно здати зброю. Реакція Верховної Ради на стрілянину у центрі Києва, що сталася напередодні. 385 доларів платитиме Україна від сьогодні за російський газ. Знижки більше немає. Сьогодні НАТО вирішить, чи запроваджувати нові санкції проти Росії через її дії у Криму. Засідання триватиме 2 дні. Правий сектор знову у центрі уваги. Активіст організації, що вчинив напередодні ввечері стрілянину на Хрещатику, затриманий. За даними МВС, це 33-річний непрацюючий мешканець Кривого Рогу. Міліція повідомляє про трьох поранених в ході інциденту, яких доправили до лікарні. Серед них заступник голови КМДА Богдан Дубас, двоє з поранених – активісти самооборони Майдану. Вони у важкому стані. На місце події швидко прибули правоохоронці. Вони заблокували будівлю готелю «Дніпро», де перебували озброєні бійці правого сектору. Сьогодні вранці вони покинули будівлю. Молоді люди з речами виходили з готелю, де займали два поверхи і завантажувалися у чотири великі туристичні автобуси. Усе відбувалося у присутності міліції та секретаря РНБО Андрія Парубія. Зараз правоохоронці вивчають знайдену там зброю та перевіряють можливість її застосування в інших злочинах. За фактом стрілянини та поранення людей столична міліція відкрила кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Замах на вбивство». У правому секторі підтвердили, що стрілянину почав їхній активіст. У своїй офіційній заяві організація пояснює, конфлікт представника правого сектору із учасником самооборони Майдану стався на побутовому ґрунті. Правий сектор виступає за об'єктивне неупереджене розслідування цього інциденту та не втручатиметься у слідство, хоча і спостерігатиме за його ходом, йдеться у заяві. Тим часом, як повідомляє МВС, затриманий відмовляється давати свідчення. Зараз він перебуває в ізоляторі СБУ. Вчорашні події в центрі Києва змусили Верховну Раду втрутитися в ситуацію. Парламентарі ухвалили постанову про невідкладне роззброєння незаконних озброєних формувань. У Верховній Раді перебуває моя колега Аліна Мазур. Аліна, вітаю. В чому суть документу? Як саме депутати пропонують роззброїти людей в камуфляжі і що з ними робити в разі відмови повернутися до звичайного мирного життя?
Вітаю, Аню. Дійсно, ця постанова була першочерговою, яку розглядали сьогодні народні депутати. За проголосували 256 народних обранців. Поряд зі мною зараз знаходяться два народних депутати. Це Олег В'ячеславович Медуниця від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», а також Оксана Миколаївна Калєтнік від Комуністичної партії «Україна». Отже, скажіть, будь ласка, Олеге В'ячеславовичу, в чому суть взагалі цієї постанови і чи здадуть люди зброю?
Ну, суть цієї постанови, ми не змінюємо українське законодавство. Українське законодавство і так доволі жорстоко відноситься до тих людей, які незаконно володіють зброєю. Я думаю, що сьогоднішня постанова – це одностайний фактично вияв політичної волі депутатів Верховної Ради, яка свідчить про те, що незаконних збройних формувань в українській державі бути не може. І це заклик найвищого легітимного органу влади зараз в Україні до людей, які мають зброю, здати її у відповідні силові структури.
А законні збройні формування – це що таке і взагалі чи мають вони бути, мають право бути такі?
Незаконні? А законні – це правоохоронні формування, вони є, вони згідно закону діють і застосовують, і володіють зброєю, якщо треба застосовувати. Це повний порядок.
Вносили поправку щодо, аби не тільки незаконні формування, але ще й люди, які незаконно володіють зброєю. Чи це, на ваш погляд, правильна поправка?
Абсолютно правильно, тому що людина, яка незаконно володіє зброєю, злочинець. І до неї має правоохоронна система ставитися з усією суворістю закону.
Протягом якого терміну мають здати зброю?
Та треба вже зараз нести і здавати.
Тобто це буде абсолютно на таких підставах добровільних.
Звичайно, на підставах добровільних, але якщо у когось знайдуть зброю, то відповідно до цієї людини буде застосовані всі вимоги закону, як до людини, яка порушує його.
Тобто міліція самостійно не буде втручатися, вести якісь розслідування, переслідувати.
Міліція буде і заклик до правоохоронців так само, щоб треба підтримати правоохоронців в цій діяльності, щоб вони вилучали активніше зброю у тих людей, які незаконно нею володіють.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, от ваша партія, вона підтримала на словах, однак не голосували за цю постанову. Чому?
Знаєте, ми завжди послідовні в своїх кроках, і ми говорили про те, що взагалі ті дії, які передували сьогоднішній ситуації, вони призведуть до дуже проблемних ситуацій в нашій країні. Ну, давайте подивимося. Тоді, коли, повертаючись до грудня місяця того року, коли дійсно йшов масовий захват тих же воєнних частів, де люди отримували зброю і з цією зброєю йшли і добивалися своїх прав. Тоді підтримувався такий підхід, тому що говорилося про те, що людям треба захищати свої права. І люди, скажімо так, дійсно зрозуміли сьогодні, що свої права вони можуть відстоювати виключно зброєю в руках.
Ми завжди говорили, що в цивілізованому суспільстві озброєні конфлікти, вони призведуть просто до колапсу. І будуть з'являтися, як, скажімо так, різні думки в суспільстві. Хтось на піднесенні патріотичних вигуків буде займатися мародерством і, як кажуть, маскируватися, брати зброю в руки і вирішувати свої власні такі персональні конфлікти, що ми і спостерігали. Але сьогодні, подивіться, досить швидко змінюється кон'юнктура минулого часу опозиції, сьогодні вже влади. Зрозуміло, що дійсно треба дати якийсь статус цій ситуації і вирішити питання щодо володіння зброєю. Я, знову ж повертаючись декілька кроків назад, пам'ятаю свої розмови з представниками «Батьківщини», які казали, треба лібералізувати законодавство з приводу володіння зброєю. Але тепер дуже багато питань виникає, тому що, от, представте, люди, які розуміють, що сьогодні не відбулася зміна, системна зміна державного управління і влади. Всі ж ті ж там конвертаційні центри вони є, схеми існували, вони є, але вони просто отримали інші адреси і призначення. І в людях є розуміння, що вони не досягли останньої мети, яку перед собою ставили. Вони хотіли зміни, системної зміни в державі, щоб люди дійсно, які приходять до влади, щоб вони перш за все думали про державу. І про влада для них була інструментом про коригування тих якраз всіх некомфортних моментів існування для всього суспільства. Чи відбулося це? Ні. І сьогодні, коли дійсно йде вигук про те, що суспільство має, скажімо так, ставитися до володіння зброєю як до, ну, скажімо так, незаконного, зрозуміло, дуже багато бандформувань. А як відноситися сьогодні до людей, які розуміють, що вони не досягли своєї мети, які отримували саме зброю от з тих воєнкоматів, йшли сюди до Києва доказувати якусь свою правду. Сьогодні вони, розуміючи, що вони не досягли цієї цілі, вони будуть відчувати себе просто як в поразці. І це буде вигукувати інший конфлікт. Я думаю, що якраз, знаєте, треба сісти і добре подивитися, звідки виникла ця проблематика, чи сьогодні готове суспільство до розуміння там лібералізації дійсно, скажімо так, володіння зброєю. І що ми називаємо законне і незаконне володіння зброєю? Це ж не просто документ, і це не просто закон, який треба проголосувати. Таке моє ставлення.
Чому Комуністична партія не голосувала?
Ми не один раз говоримо про те, що якщо парламент – це дійсно те, де вирішується закон, то перш за все хтось має керувати цими законними діями. Ми сьогодні як партія є Якраз тою жертвою збройного конфлікту, тому що наш офіс, він сьогодні перебуває в руках, нам, до речі, не можуть дати навіть відповідь, це чи це правий сектор, чи це представники «Свободи», чи це просто бандформування. Але якщо ми знаходимося в законному простірі, чи хоч би є з боку влади намагання повернути до законності, вони повинні реагувати на ситуацію, яка відбувається. Ми подали всі документи, всі заяви з приводу того, що в незаконний засіб озброєні люди сьогодні знаходяться на території нашого офісу. І сказали, що ми повернемося. Сьогодні ми дійсно присутні в парламенті і спостерігаємо до ситуації, і на рівні, оскільки парламент, не треба забувати, це не просто тиснення кнопок, це діалоги, перш за все. Це, будучи присутні в ситуації, давати оцінку, і ми це робимо. Дарма виключаємося з медійного простору, але саме тому, що сьогодні влада не контролює ситуацію, немає в них сили дійсно повернути до законності країни. І лакмусовою бумажкою якраз є ситуація з нашим офісом. Ми призиваємо саме, щоб вони звернули не тільки увагу, а набралися сил піти і розібратися, хто ж готовий взяти на себе відповідальність.
Ясно, дякую. Крім цієї постанови, Верховна Рада також сьогодні на порядку денному розгляне ще кілька законопроєктів, зокрема про амністію, про зміни до Кримінального кодексу щодо адаптації його під європейські стандарти, а також внесення змін до Податкового кодексу аби полегшити життя тих підприємств, які підтримують військові частини і українську армію. На цьому в мене все. Дякую вам, депутати, що прийшли.
І про військові навчання.
Да, і щодо військових навчань, які відбудуться, скажіть, будь ласка, коли відбудуться?
Відбудуться в цьому році ті військові міжнародні навчання на території України. Ми сьогодні схвалили указ президента, який фактично дав дозвіл іноземним військовим формуванням перебувати тут на Україні.
Дякую. Дякую, Аню.
Дякую, це була моя колега Аліна Мазур, яка стежить за подіями у парламенті. 385,5 доларів платитиме Україна за російський газ в другому кварталі цього року. Нову ціну палива озвучив глава правління «Газпрому» Олексій Міллер. Нагадаю, у першому кварталі газ нам постачали по 268,5 доларів. Офіційна причина здорожчання ресурсу нині – непогашені борги «Нафтогазу» на суму понад 1,7 мільярда доларів. Але варто зазначити, що нова ціна від «Газпрому» нижча за ту, що очікував український уряд. У змінах до держбюджету України Кабмін заклав вартість палива у 480 доларів за тисячу кубометрів. Газову знижку Росія надавала нашій державі упродовж 3 років за так званими Харківськими угодами, себто за базування Чорноморського флоту Росії у Криму. Однак вже вчора Держдума Росії проголосувала за денонсацію цих угод, мотивуючи такий крок тим, що Крим, мовляв, вже не українська територія.
Майже 80 військових кораблів і суден, які належать Чорноморського флоту України, наразі залишаються у Криму, але найближчим часом їх передадуть Україні. Про це повідомив головнокомандувач військово-морського флоту Російської Федерації адмірал Віктор Черков. У ході ревізії з'ясувалося, що 25 з українських кораблів бойові. Нагадаємо, нещодавно стало відомо, що російська сторона готова до передачі українській стороні військове майно Збройних сил України, яке залишилося у Криму. Про інші події з Криму розповість моя колега Катерина Полякова.
Привіт, Анню. Для відвідин Криму іноземним громадянам необхідно отримати російську візу, інформує офіційний сайт Міністерства закордонних справ Росії. В повідомленні йдеться, що у зв'язку з приєднанням до Російської Федерації Севастополя і Криму іноземцям, які захочуть відвідати Кримський півострів, необхідно звернутися до одного з російських консульських закладів або дипломатичних представництв. Разом з тим, громадянам деяких країн, в тому числі і України, віза для в'їзду в Росію поки не потрібна. Тим не менше, російські ЗМІ повідомляють, що вже незабаром від них, тобто в тому числі українців, вимагатимуть спеціальні тимчасові посвідчення. І після місячних військових навчань Росія почала часткове виведення своїх військ із полігонів, розташованих поблизу східного кордону України. Міністерство оборони Російської Федерації напередодні відкликало мотострілецький батальйон чисельністю у 1200 військовослужбовців із Ростовської області. Його передислокували до Самарської. На відео зафіксовано, як танки БТР і інша військова техніка, в тому числі військові вантажівки, залишають полігон.
Батальон 15-й отдельной мотострелковой бригады Центрального военного округа завершил полевой выход на полигоне Кадамовский в Ростовской области и приступает к совершению марша в пункт постоянной дислокации в Самарской области.
Позбуваючись старої української військової техніки на окупованій території Криму, росіяни продовжують переоснащувати свій військовий арсенал на півострові. До Криму прибуває суперсучасна військова техніка. 10 сучасних танків Т-72 з'явилось напередодні в Остряково на станції, що у 30 кілометрах від Сімферополя. Пізніше російська техніка буде перекинута на залишені українськими військові бази. Що ж до українського обладнання, яке дісталося окупантам, генерал російської армії Дмитро Булгаков наголосив, що воно перебуває у дуже поганому стані і потребує серйозного ремонту.
С сегодняшнего дня начался вывод вооружений и техники украинских вооруженных сил и переоснащение тех частей вооружением и техникой российской армии на территории Республики Крым. Поэтому сегодня первые эшелоны ушли, завтра пойдут вторые. Графики сегодня будут составлены все, и в течение месяца мы завершим эту работу.
Крим і Севастополь отримали коди регіонів Російської Федерації. Автомобілям, котрі стоять на обліку в Криму, видаватимуть реєстраційні знаки з цифровим кодом 82. За містом федерального значення Севастополем закріплять код 92. Про це повідомляє Державтоінспекція Росії. І в мене все на цю мить. Аню.
Дякую, це була моя колега Катерина Полякова. Мустафа Джемілєв назвав референдум в Криму цинічним та абсурдним. Таку позицію колишній голова кримсько-татарського меджлісу висловив на неформальному засіданні Ради безпеки ООН в Нью-Йорку. Зустріч проходила за зачиненими дверима, і преса покинула залу незабаром після початку обговорень. Джемілєв заявив, право на самовизначення може бути тільки у корінного народу, і таким у Криму є кримські татари. Але татари бойкотували цей референдум, підтвердив Джемілєв. За словами політика, в референдумі взяли участь не 82% жителів Криму, як повідомляє російська влада, а трохи більше – 30%. Країни-члени Ради безпеки зібралися на засідання вперше, відколи Генеральна асамблея ООН визнала незаконним кримський референдум. Російська делегація захід демонстративно проігнорувала, натомість оприлюднила заяву, у якій Джемілєва називають одіозною фігурою, а саме засідання Радбезу – сходкою. Після засідання в інтерв'ю «Голосу Америки» Джемілєв особисто розповів, яку саме позицію намагався донести до Ради безпеки ООН.
Говорил и по всей вообще ситуации, об обоснованности вот этой оккупации, о тех доводах Российской Федерации, насколько они не обоснованы, и свои опасения. Мои опасения сводились к тому, что, ну, во-первых, мы считаем, что предпринимаемые сейчас санкции против агрессора такие, как булавочные уколы слону. Если так будет, то вряд ли Россия покинет оккупированные территории.
Чи запроваджувати нові санкції проти Росії сьогодні вирішуватимуть країни НАТО. Державні члени Альянсу зберуться у Брюсселі на дводенне засідання. Україну представлятиме виконувач обов'язків голови МЗС Андрій Дещиця. Нагадаю, незабаром після анексії Криму Росією НАТО заморозило співпрацю з Москвою. Проте спільну місію, пов'язану з ліквідацією хімічної зброї у Сирії, не розформувала. Тим часом Польща, Франція і Німеччина пропонують провести міжнародну конференцію з України. Про це йдеться в спільній заяві міністрів закордонних справ цих держав. Сікорський, Фабіус та Штайнмаєр хочуть організувати зустріч одразу після президентських виборів в Україні. Міністри також запропонували провести переговори між ЄС, Росією, Україною, Молдовою та Грузією щодо наслідків підписання угод про асоціацію з Європейським Союзом.
На цю мить у мене все. Більше новин дивіться о 14-й. Вдалого дня!